Оці накладки, що тут залишилось, дуже воно сильно в'їлось. Оце така зелена патина. Так, підрівняв я штопор. Зараз відкрию клинок. Ну, це що це чорне, звичайно, це все почиститься. Так, ось ця сторона. О, до речі, бачите, тут, де я казав, що хром ще зберігся, бачите, як він блистить. А ось з другої сторони, де на попередньому відео було таке ржавчина і нальот такий від цих накладок хімічних, воно його дуже роз'їло. Ось тут були дуже глибокі такі раковини. Но я їх майже вже прибрав. Там, бачите, ось.